Наступною за Харківщиною може стати Сумська область. Новий наступ росіян на цьому напрямку може розпочатися вже за кілька днів, після того, як сили оборони стабілізують ситуацію на Харківщині. Про це заявив Буданов в інтерв'ю The New York Times. Тож в цьому випуску «Несеться» розкажу вам, яка ситуація на Харківщині та як відбувається евакуація людей з прикордонних громад в Сумській області. Почнемо із заяв по Сумщині. Насправді, пам'ятаєте, нещодавно про те, що росіяни планують і там військову операцію, говорив командувач сухопутних військ Зе Ес У Павлюк. Але поки ситуація наступу росіян не сприяє, розповів Буданов в ефірі національного марафону. Відтак, поки наступальних дій на кордоні із Сумською областю немає. Це підтверджує і місцева влада, і військові.
Ознаки є того, що вони можуть е, ну, здійснити наступальні дії. Яких це масштабів? Накопичення потужного угрупування для масштабного вторгнення ми не бачимо. Але вони можуть вдатися до імітування такого наступу.
Утім, обстріли прикордоння Сумщини російська армія посилила ще у березні цього року. Населені пункти, до яких можуть дотягнутися, росіяни обстрілюють кабами та артилерією. Тільки сьогодні вночі ворог обстріляв вісім громад, на прикордонні було майже вісімдесят вибухів. Місцева влада постійно закликає жителів евакуюватися. Сьогодні, наприклад, людей вивозили з Білопілля. У місті колись жили більше шістнадцяти тисяч українців, тепер там залишається до чотирьох тисяч людей. Про це розповів кореспондентам Суспільного міський голова Білопілля. Наша знімальна група поспілкувалася із людьми, які захотіли евакуюватися, і вони кажуть, причиною стала не загроза наступу, а постійні обстріли. Тільки сьогодні вночі на Білопільську громаду росіяни скинули тринадцять мін.
Когда объявили эвакуацию, мы поняли, что дело серьезное. И слышим, как люди заезжают там с Лысой горы, люди рядом стреляют, мы же рядом живем. Одна секунда и прилет, и такие тяжелые взрывы, что уже организм не выдерживает просто.
Надо через нас все время летить. Вон у погребі все время сидить. Я ще так кое-как, на то, а вона взагалі боїться всього.
А евакуацію оголосили ще одинадцятого травня. Попередньо людей перевозять до Сум у місця компактного проживання. Там вони зможуть жити щонайменше місяць. У списках поки близько шістдесяти людей, каже голова громади, і їх вивозитимуть кілька днів. Більшість жителів Білопілля виїжджають власними автівками.
Коли зараз масово виїжджають магазини, виїжджають там банки, різні установи, коли люди не можуть навіть, ну, елементарних речей придбати. Тобто це також якимось чином впливає, певним чином впливає на прийняття рішень щодо можливої евакуації людей.
А тепер розкажу, що відомо про Харківщину. Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння з артилерії, мінометів, ер ес зе ве, авіації, продовжують завдавати ударів безпілотниками та ракетами. Під прицілом ворога цивільні громадяни населених пунктів Чугуївського, Харківського районів області. Є, на жаль, загиблі та поранені. Також окупанти продовжують обстрілювати і сам Харків. Росіяни вдарили по Київському району міста.
Все в такому незрозумілому стані, може в будь-який момент рухнути.
Передня стіна майже обрушилась.
Унаслідок обстрілу пошкоджені сім житлових будинків, школа, два гаражних кооперативи та цивільні автівки. І поранено чотирьох людей. О шістнадцятій годині міський голова Харкова повідомив, ворог завдав ударів по місту. Було влучання по дванадцятиповерхівці. Станом на сімнадцяту тридцять кількість постраждалих п'ятнадцять осіб. Один чоловік у важкому стані та жінка у середньому. І сьогодні під час зустрічі з держсекретарем США Зеленський наголосив, Харкову потрібні системи П П О.
We need, really, we need today two Patriots for Kharkiv, for Kharkiv region, because they are people are under attack, civilians, world, everybody there under Russian missiles.
Нам справді потрібно вже на сьогодні два «Петріот» для Харкова, для Харківської області. Тому що цивільні постійно страждають від обстрілів, наші люди страждають від російських ракет.
Щодо області, там теж системні обстріли росіян.
Ворог продовжує обстрілювати наші населені пункти на прикордонні. Вже тридцять п'ять населених пунктів були під ворожим вогнем. Крім того, ворог завдав ракетного удару по самому місту Харкову. Загалом за добу у нас одна людина цивільна загинула, ще тринадцять отримали поранення.
Ситуація у Вовчанську стабільно важка. Росіяни б'ють по місту з різного озброєння, над містом літають російські дрони. Через ворожі обстріли загинула вісімдесятирічна жінка у селищі Гатище. Внаслідок осколкового поранення також загинув літній чоловік. За даними Deep State, ворог просунувся біля Вовчанська та захопив Лук'янці.
У змінах вони зайняли повністю Лук'янці і зараз просуваються за Глибоким, хочуть вийти до Липців. Зараз ворог залучає додаткові резерви саме на ту ділянку, так як там в нього є можливості зараз маневрувати, і найближчим часом він буде продовжувати саме удар на Липці, так як там є частковий успіх.
Але тут я зазначу, що поки ми не маємо підтвердження інформації Deep State ні від Генерального штабу, ні від місцевої влади. І якщо будуть оновлення, ми додамо їх в описі до відео. Тож аналітики Deep State також уточнили ситуацію у селищі Зелене. Вчора вони його також позначили як захоплене. Утім, насправді це не так. Просто довгий час аналітики Deep State не мали зв'язку із військовими там. І також, якщо подивитися на стан мапи бойових дій зараз, то станом на чотирнадцяте травня ворог просунувся біля Вовчанська, в Глибокому, біля Ягідного, південніше Первомайського, в Красногорівці, біля Старомайорського та Вербового.
Відповідно, противник, розуміючи, що несе суттєві втрати в техніці, перейшов до пересування переважно штурмовими групами пішим порядком, користується зеленкою і намагається накопичуватись невеликими групами на передових позиціях з ціллю подальшого просування після накопичення.
На поточний момент подальших успіхів противник не мав. Силам оборони, за моїм переконанням, майже повною мірою вдалося стабілізувати ситуацію.
Головна мета російської операції на Харківщині – створити хаос і паніку через інформаційні атаки, підкріплені діями на фронті. І все це, щоб змусити українські угруповання відходити зі східних напрямків та дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Про це розповів очільник української розвідки Кирило Буданов в ефірі телемарафону. Він зазначає, що станом на зараз ситуація не є катастрофічною та закликає не панікувати. Тож продовжуємо слідкувати за ситуацією. А ще сьогодні в Грузії ухвалили так званий закон про іноагентів у третьому читанні. У Тбілісі працює команда Суспільного. Тож, як сьогодні відбувся розгляд документу у парламенті, матеріал про це чекайте на нашому каналі.